Вже 35 років у Свесі діє школа лижних гонок. У маленькому підвалі, де розміщена секція, починали свій спортивний шлях учасники зимових Олімпійських ігор, всесвітніх універсіад, переможці чемпіонатів України та міжнародних змагань. А почалося все в 1989 році завдяки Валентину Олексійовичу Панченко, розповідає керівниця секції Марина Шевченко.
Приїхав мій батько Панченко Валентин Олексійович і розпочав свою діяльність. Він їздив вже ж по світу і бачив, що лижні бази знаходяться в таких приміщеннях, ну, підвальних приміщеннях. І він знайшов приміщення, де до сих пір існує лижна база вже 40 років. І почав ремонтувати, все там зробив своїми силами, все сам, все робив сам. Помагали діти.
Марина згадує, що її батько був родом із невеликого села Ламльонка. Він з дитинства мріяв займатися саме лижними гонками.
Йому зробив батько з дерева лижі, і він у своїй бібліотеці школьній знайшов книгу про лижні гонки і почав її читати. І потім рідний брат йому привіз лижі в подарунок. Це був дуже, дуже важливий для нього подарунок і найцінніший. Лижі до сих пір вони є. І він їх беріг і почав займатися. І у нього була така заповідна мрія був стати лижником. Пішов в армію, а після армії прийшов і поступив. Вчився дуже, він з красним дипломом закінчив, був один з найкращих в інституті. Дуже багато у нього було пропозицій, але він захотів приїхати на батьківщину і розпочати свою професійну діяльність.
Тренерка розповідає, що попри досить прості умови для тренувань, лижники зі Свеси завжди брали участь у міжнародних змаганнях.
Умови як умови, прості, дуже прості, але невзираючи на це, у нас дуже високий результат. Я вважаю, це дуже космічний результат. У нас завжди наші спортсмени виступають на міжнародних змаганнях і завжди наші Прізвища з нашого селища завжди упоминаються ну, на міжнародних аренах. Саме перший Олексій Прохор, який виступав на універсіади, він вже представляв олімпійську збірну нашої країни, і він з нашого селища. Тетяна Івченка теж вона учасниця універсіади. Марцев Віталій у нас учасник Олімпійських дорослих ігор. Потім у нас Ковальова Дарина, яка виступала на Всемірній гімназіаді і продовжує традиції. Це дуже приємно. Шкатула Софія, яка приймала участь вперше в дитячих юнацьких спортивних іграх. Ми дуже пишаємось цим. Це дуже для нас важливо, що все продовжується, і хочеться, щоб все продовжувалось на високому рівні.
До 2020 року секція діяла як відділення Ямпільської районної дитячо-юнацької спортивної школи, але після ліквідації району свеські лижники увійшли до структури дитячо-юнацької спортивної школи «Дружба».
Мене дуже підтримали Ніколай Олександрович Корж. Він мене запросив до Дружбінської громади в спортшколу. Мені дуже було приємно, і вони підтримують. І завдяки їм ми існуємо і надалі. Ще я працюю від обласної спортивної школи. Я вже працюю 17 років там. Теж нас дуже підтримують, і у нас все гарно виходить. І ми існували, існуємо і будемо існувати. Зараз у нас займається десь приблизно 35 дітей. Є серед них дуже талановиті спортсмени. От приїжджають зі зборів Софія Шкатула, Дмитро Литвин, і вони своїм прикладом для наступного покоління показують, як потрібно тренуватись, своїми результатами вони наводять приклад, своєю поведінкою.